Вітаю! Наше завдання за допомогою знаків більше, менше або знака рівності порівняти два дроби 21 28 і 6 дев'ятих. Можна зробити це декількома способами. Проте найлегший, якби в нас були дроби з однаковими знаменниками, порівняти чисельники. Але, на жаль, у нас дроби з різними знаменниками. Тому спочатку нам потрібно звести ці дроби до спільного знаменника, а вже потім порівнювати чисельники. Або ж можна зробити ще простіше. Спочатку скоротити ці два дроби, а потім вже зводити до спільного знаменника і порівнювати. Що ж, оберемо, мабуть, останній варіант розв'язання. Записуємо перший дріб. 21 28. Схоже, що і чисельник, і знаменник цього дробу кратні 7. Розділимо і чисельник, і знаменник на 7. Отже, ділимо 21 на 7 і 28 ми також ділимо на 7. Ми ділимо на одне й те саме число чисельник і знаменник дробу, тому значення самого дробу ніяк не зміниться. 21 поділити на 7 – це 3, а 28 поділити на 7 – це 4. 21 28 – це той самий дріб, що й 3 четверті. 3 четверті – просто нескоротний дріб. Тепер спростимо дріб 6 дев'ятих. І 6, і 9 кратні 3. Давайте розділимо і чисельник, і знаменник цього дробу на 3. 6 поділити на 3, 9 поділити на 3. 6 поділити на 3 – це 2, 9 поділити на 3 – це 3. Таким чином, 21 28 – це те саме, що й 3 четверті, це два рівнозначні дроби, один з них просто нескоротний. І 6 дев'ятих – це те саме, що й 2 треті. Отже, ми маємо порівняти дроби 3 четверті і 2 треті. А навіщо ми спрощували дроби, якщо все одно доведеться зводити їх до спільного знаменника, спитаєте ви? Ми зробили це для того, щоб нам легше було знайти найменший спільний знаменник. Адже легше знайти найменше спільне кратне чисел 3 і 4, аніж 28 і 9, чи не так? Чому дорівнює спільний знаменник дробів 3 четверті і 2 треті? Чому дорівнює найменше спільне кратне 4 і 3? У 3 і 4 немає спільних дільників, тому найменше спільне кратне дорівнюватиме добутку 3 і 4. Отже, нам потрібно записати 3 четверті як дріб зі знаменником 12, і 2 треті нам потрібно також записати у вигляді дробу зі знаменником 12. Ми отримали спільний знаменник 12, перемноживши ці два знаменники, оскільки у 4 і 3 немає спільних дільників, множників. Хоча можна було б міркувати і по-іншому. Розкладемо на прості множники 4 і 3. 4 – це те саме, що й 2 помножити на 2. А 3 – це просте число, ми ніяк не можемо розкласти його на прості множники.
А найменше спільне кратне дорівнюватиме добутку всіх простих множників цих двох чисел. Воно міститиме в собі одну двійку, ще одну двійку і одну трійку. А 2 помножити на 2 помножити на 3 – це 12. Ось так ще ми могли знайти найменше спільне кратне, отже і найменший спільний знаменник 4 і 3. Тепер запишемо наші дроби зі знаменником 12. Щоб зі знаменника 4 отримати знаменник 12, потрібно 4 помножити на 3. А якщо ми множимо знаменник на 3, щоб отримати 12, то тоді ми маємо на 3 помножити і чисельник. А 3 помножити на 3 – це 9. Переходимо до дробу 2 треті. Щоб отримати зі знаменника 3 знаменник 12, ми повинні 3 помножити на 4. Також ми повинні на 4 помножити і чисельник цього дробу, а 4 помножити на 2 – це 8. Ось тепер порівняти ці два дроби дуже просто. 21 28 – це те саме, що й дріб 9 дванадцятих, а дріб 6 дев'ятих рівнозначний дробу 8 дванадцятих. Очевидно, що дріб 9 дванадцятих більший за дріб 8 дванадцятих. Знаменники однакові, а ось чисельник 9 більший за чисельник 8. Таким чином, 9 дванадцятих більше за 8 дванадцятих. Або ж, якщо ми повернемося до початкового вигляду цих дробів, дріб 21 28 більший за дріб 8 дванадцятих, це те саме, що й 6 дев'ятих. Отже, дріб 21 28 більший за дріб 6 дев'ятих. Ось і все. Ми впоралися з завданням. А тепер розглянемо перший варіант розв'язання. Запишемо ще раз ці два дроби. 21 28 і 6 дев'ятих. Ми можемо знайти найменше спільне кратне двох знаменників і нічого перед цим не спрощувати. Розкладемо на множники числа 28 та 9. 28 дорівнює добутку 2 і 14. 14 – це 2 помножити на 7. Ось і все. Переходимо до дев'ятки. Дев'ятка – це те саме, що й 3 помножити на 3. Отже, найменше спільне кратне 28 і 9 має містити в собі дві двійки, сімку та дві трійки. Це те саме, що й добуток 28 і 9. Давайте ось тут десь в стовпчик перемножимо 28 та 9. 28 помножити на 9. Звичайно, можна і подумки це обчислити. 30 помножити на 9 – 270, але ж ми множимо не 30, а 28, тому віднімаємо ще від 270 18, і це дорівнюватиме 252.
А можна просто порахувати у стовпчик. 9 помножити на 8 – 72, 9 помножити на 2 – 18, 18 плюс 7 – 25. Це дорівнює 252. Отже, найменший спільний знаменник у даному випадку дорівнює 252. Записуємо тут, у знаменнику 252, і ось тут. 252 – це найменше спільне кратне 28 і 9. А щоб отримати зі знаменника 28 знаменник 252, потрібно 28 помножити на 9. А якщо ми множимо знаменник на 9, то маємо помножити на 9 і чисельник. А чому дорівнює 21 помножити на 9? Це дуже просто. 20 помножити на 9 – 180, 1 на 9 – це 9, отже це буде 189. Щоб отримати зі знаменника 9 знаменник 252, потрібно 9 помножити на 28. А якщо ми множимо знаменник на 28, то маємо помножити на 28 і чисельник, щоб не змінити значення дробу. Отже, множимо ще 6 на 28. 6 помножити на 20 – це 120, 6 на 8 – 48. 120 плюс 48 – це 168. Давайте порахуємо ще в стовпчик, перевіримо про всяк випадок. 8 помножити на 6 – 48, 2 на 6 – 12, 12 плюс 4 – 16. Все вірно, 168. Тепер перед нами дроби з однаковими знаменниками, тому все, що нам потрібно, так це порівняти чисельники. Очевидно, що 189 більше за 168. Отже, дріб 189 252 більший за дріб 168 252. Або ж ми можемо сказати, що дріб 21 28 більший за дріб 6 дев'ятих. Ці два вирази рівнозначні. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. А наразі все. І до зустрічі!